Таємниці Мон-Сен-Мішель. Поліна та П'єр проводили свої літні канікули в Нормандії, неподалік від Мон-Сен-Мішеля. Цей дивовижний архітектурний шедевр завжди привертав їхню увагу, але особливо вразив їхню уяву вечірньою порою, коли повний місяць освітлював його стіни, надаючи містичний вигляд цьому місцю. Легенди, що оточують цей монастир, завжди викликали в них бажання дізнатися більше. Тому одного вечора вони вирішили вирушити на дослідницьку експедицію. "Поліна, подивися, як красиво виглядає Мон-Сен-Мішель під світло місяця", сказав П'єр, показуючи на віддалену фортецю. "Так, це справді неймовірно. Але чому б ми не пішли туди саме зараз? Мабуть, там приховані багато цікавих таємниць", відповіла Поліна з захопленням у голосі. Таким чином, під покровом нічного неба вони вирушили на свою пригоду. Пройшовши вузькими вуличками, вони натрапили на дивовижну старовинну книгарню. Там вони зустріли мудрого старого книготорговця, який розповів їм про легенди та таємниці Мон-Сен-Мішеля. Він розповів їм про дивовижні події, які трапилися в цьому місці в середньовіччі, про загадкових монахів та пророкування, які пов'язані з містичним містом. Після цієї зустрічі Поліна та П'єр вирішили продовжити свою подорож. Але раптово, коли вони підійшли до самого монастиря, вони відчули дивне обурення та потрапили в якийсь вихор енергії. І ось, коли вони очнулися, вони опинилися в середньовіччі. Ого, що це було? "Чому ми опинилися тут?" – запитала Поліна, дивлячись на П'єра з захопленням та трохи страхом. "Я не знаю, але здається, що ми потрапили в минуле. Подивися на ці обладунки та будівлі. Це ж середньовіччя", – відповів П'єр, розглядаючи навколишнє. Вони зустріли молодого монаха на ім'я Жан та його сестру Марі, які потребували допомоги. Виявляється, що вони мали розгадати загадку, яка могла врятувати місто від страшної повені. Поліна та П'єр вирішили допомогти їм у цьому нелегкому завданні. Під час своєї пригоди вони вивчили таємниці будівництва цього міфічного пам'ятника та його важливість для паломників минулого. За допомогою спільних зусиль вони розгадали загадку та врятували місто від неминучої катастрофи. Їхня подорож у минуле виявилася неймовірним пригодою, яка залишила незабутні враження в їхній пам'яті. І хоча вони повернулися в сучасний час, вони завжди пам'ятатимуть свою захоплюючу подорож у середньовіччя та важливість допомоги та співпраці в розв'язанні таємниць.